Перший, перший раз у мене не дуже таке було враження <laughs> велике.
Я мовчала, я нічого не хотіла говорити.
Перше враження було настільки приємним, що мені захотілося далі-далі ходити. І, чесно скажу, я їжджу на ячейку е, з кемпінга, то є немаленька дорога, але я чекаю того четверга, коли я, чи середи, наприклад, сьогодні, так, коли я приїду на ячейку.
Тобто я не хотіла ходити. Ну, не знала людей, соромилася, не могла відкритися повністю.
Мене дуже сильно всі просили, просили, я не йшла. Ну, не знаю, можливо, я трохи стидалася і боялася, що будуть питати. <laughs> Я не зможу відповісти.
Я не знав, хто там такі є, що там таке. Тим більше я почув, що там якісь лідери є ще. <laughs> Я думав, що там все так дуже чітко все, а ні, якось так, ну, не було, ну, ніби там не вільно, там собі мусиш так сидіти.
Ну, сама атмосфера, ну, тепло, домашня обстановка, це дуже мене вразило.
Так виявляю, не знаю, чи то було насправді, але що всі показували, що вони дуже раді мене бачити. Мені так, ну нічого собі. Странно, так всі якось приємно.
То в кутику сиділа, так стидно було, чекала, ну, кінця, а потім вже, ну, коли настав на слідуючий раз, я сказала, все, я більше ну, не пропущу жодної ячейки.
Спочатку просто так сидів.
А вони мене дуже довго просили. Іра, приходь, приходь. Постійно казала, добре, добре, добре. Менше. Ну, я просто побачила в той час, що я далеко від церкви. Чесно. І Бог саме через ячейку почав дуже сильно працювати.
Вразило те, що люди, яких ти не знав, за один вечір стали тобі такі дорогі, яким ти почав вечором вже відсилати смски, на добраніч бажати. І на другий день ти там питаєшся, як тебе справи. Хоча ми на вулиці зустрічаємо багато людей, яких побачили, зустріли, ну і там знайомими ще колись побачимося. А тут з першого разу просто люди стали дорогі, ти почав відчувати, що вони тобі потрібні, і ти також їм потрібен.
Так всі такі якісь гостинні, такі, так ставляться якось, ну, незвичайно, так якось.
Як вони вміють славити Бога, ти також хочеш, ти хочеш перенаповнятися тим всім настроєм, тим всім.
Ячейка – це спільність моїх друзів-християн.
Всі відносини членами ячейки є настільки простими, відкритими і приємними, що тих людей хочеш бачити і бачити. І відносини з Богом, ясно, це дає великий плюс у відносинах з Богом.
Саме там можна знайти справжніх друзів, можна цікаво повести розмову і розказати людям питання, які вас турбують, можна просто
гарно провести час і багато дізнатися про Бога, про його любов, там, про Біблію і про відносини з Богом.
Може тебе зрозуміти.
Це є велике благословення, це є спілкування з Богом і взагалі Бог відкриває багато чого через ячейку.
Коли ти дійсно можеш прийти і Сміло можеш розповісти про те, як ти провів свій час, як ти, як в тебе неділя.
Спілкуватися, розказати, як тиждень пройшов.
Ті теми, які ми проходили на ячейці, вони більш глибоко торкалися мого серця.
Ячейка ніби як сім'я. Ти приходиш додому, та всі свої, всі тебе раді бачити.
Для мене ячейка, я живу цим. Це один з таких днів, коли я відкладаю все і йду на ячейку.
Що я вважаю, що наша ячейка дуже дружня. Ми як одна сім'я дуже велика. Ну це мені найбільше подобається.
Я покаюся на ячейці, то для мене ячейка це щось таке велике, але...
Ну це як сім'я, це просто приходиш і ти знаєш, що ти, ну, тебе зможе хтось вислухати, тебе хтось зможе зрозуміти і просто провести час із Богом. І...
Хороший час, коли ми ростемо в Бозі.
Це, це дружба, це можливість, ну, проявити себе, проявити.
Дуже добре проводять час і ну, Бог благословляє.
Ячейка це, це класно, це нові друзі, нове бачення.
Що вони скоріше приходили, бо вони втрачають багато часу.
Хочу побажати, приходьте на ячейку. <laughs> І
спішіть на ячейки, не пожалкуєте.
Ну ходіть там, <laughs> не, не лякайтеся, що це якесь таке, ну, там буде дуже класно.
Обов'язково прийти на ячейку. Просто вони знають, що не втрачають.
Ходіть на ячейки.
Нехай не вагаються.
Я б дуже хотіла, щоб ті, які ходять на ячейки, їх запрошували, тому що так сталося зі мною, я не знала про це. І побажала всім, щоб були в спілкуванні на ячейці.
Я вам скажу таке, я там знайшла Бога. Саме через домашні групки він навчив мене служити. Я саме більше це я в домашній групці пізнавала Бога, і він допомагав мені там зростати. І просто хто не ходить, багато чого втрачається.
Ходити на ячейки, тому що на ячейках може бути спільність людей. Бог набагато більше відкривається, набагато більше працює. Вони не пошкодують, серйозно. Не бояться йти.
Ну, щоб вони не боялися йти, все нормально, дуже хороші люди.
Хто не ходить, ще всім бажаю і раджу. Ходіть на ячейки, це, це класно.
Це класно, ячейка це класно.
Ви багато втрачаєте і все.
Світлом засяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, що побачив красу Твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну.